Черкащанин Захар Шульха чекає старту забігу. Каже, до змагань готувався. Влаштовував пробіжки двічі на тиждень. Сьогодні біжить 500 метрів на швидкість.
Естафета. Перший добігає до другого, він передає йому паличку і потім той біжить. А саме останній біжить з прапором. І та команда, яка перша дойде, та й виграла.
За таке активне часопроведення Микита Данилевський. Говорить, сам спортсмен. Його команда участь у таких змаганнях бере не вперше. Зазвичай виборювали четверті місця. Втім, цього разу виграли естафету, випередивши 8 команд.
І ми готувалися командно. У нас дуже гарна команда, яка мене підтримувала. І ми всі підтримували. І тільки командна робота нам принесла цю перемогу.
Розминається перед пробіжкою Максим Домаш. Він бігатиме не на швидкість. Каже, сьогодні його дистанція 10 кілометрів. Для нього це не виклик, а звичайна справа.
Біжу завжди в своєму темпі, який зручний для мене. І тут не скільки для себе ставлю завдання на результат, скільки на сам факт підтримки, бути в цьому ком'юніті і спільно з людьми, які також мають спільні цінності, які мені подобаються. Тому, мабуть, в цьому і основна моя задача тут.
Участь у заході міг взяти кожен охочий, каже організаторка Марина Горященко. Додає, що фестиваль став останнім етапом спортивних змагань для IT-компаній міста, які протягом місяця змагались між собою та збирали кошти на доброчинність.
В цьому році кошти ми збираємо на благодійний проект, який має назву «Встановлення Япомога боксу». Це буде перший бокс у Черкасах, який приймає пластикові пляшки, нараховує бали, і ці бали можна відправити на якийсь інший благодійний проект, який буде вказаний на цьому боксі.
За словами Марини Горященко, бокс планують встановити протягом місяця в одному з парків Черкас. Галина Мазур, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.